Мої чудові, п'яте відео на каналі за звичаєм про кохання. Я люблю звичаї, тож ось вам історія. Він – телефон у розквіті сил, ще інколи вечорами згадує про свою минулу велич. А це комп'ютер. Звичайний комп'ютер. І між ними є неабияка хімія, її тільки треба розкрити. Ну, покажу. От візьмемо, наприклад, ігри. Ти ж граєш у ігри. На телефоні вони мені здаються менш цікавими, ніж на комп'ютері. Тому ти можеш грати в комп'ютерні ігри прямо на телефоні. Як ось ця Forza Horizon. Хочеш так, а хочеш через джойстик. Як це можливо? Для цього є застосунок Moonlight. На вашому комп'ютері має бути відеокарта Nvidia 600 серії та вище і встановлений GeForce Experience. В налаштуваннях увімкни сервіси GameStream. Більшість ігор із бібліотеки стане доступною до гри на телефоні. Ті, які ви не знайдете у списку, можете додати вручну. Moonlight автоматично просканує всі доступні пристрої в мережі та запропонує вам створити пару із обраним вами пристроєм. Боже, це так романтично. Так як все це відбувається всередині твоєї мережі, то затримка буде невелика. За бажанням ти можеш налаштувати якість потоку, щоб або пришвидшити відгук, або покращити якість. А якщо ти хочеш транслювати свою гру на екрані побільше, то Moonlight доступний як для Android TV, так і для Apple TV. Бери в руки джойстик та насолоджуйся грою на великому екрані. А як зрозуміти, чи є справжній дорослий коннект між твоїми девайсами? Я не про звичайний коннект, я про KDE Connect. Чудовий застосунок, через який по мережі можна не тільки робити обмін файлами, а й керувати твоїм комп'ютером. Хочеш, використовуй екран телефона як тачпад, хочеш, вводь текст через клавіатуру телефона. Керування презентаціями, запуск команд і навіть пошук пристрою. Ось це я називаю справжнім коннектом, причому він працює на всіх найпопулярніших операційних системах. Інша справа Connect тебе по всіляким Zoom чи Teams. Це тепер нове життя у багатьох людей. Ти, можливо, сидів та вибирав камеру, яка підійде саме тобі. А ці ціни зараз просто лякають. Деякі веб-камери по ціні наближаються до смартфонів, у яких вже також є непогана камера. Навіть порівнюючи, ми бачимо, що ці телефони можуть давати подібний до веб-камер результат. А якщо зробити веб-камеру з телефона? Але зважайте на те, що вам у будь-який момент можуть зателефонувати, тоді це завадить використання. Тут або платити зручністю, поставивши телефон в режим не турбувати, або все ж обрати собі веб-камеру, якщо тобі телефонують часто. Тому посилання на непогану універсальну веб-камеру я залишу у описі. Раптом ви зараз якраз вибираєте, то воно вам стане у пригоді. Якщо ж обираєте щось простіше або серйозніше, то хто ж вам завадить? На тому ж і каталог матимете змогу і порівняти камери між собою, і обрати зручний магазин для покупки.
Якщо ж ти не так часто користуєшся відеозв'язком, то за допомогою застосунка Iriun Webcam можна швидко перетворити твій телефон на вебку. Вона також є на всі найпопулярніші операційні системи. Встановлюй на комп'ютер та на телефон. Як тільки два застосунки будуть запущені в межах однієї мережі, вони зроблять свою магію, і твій телефон зможе працювати як камера. Тоді можеш його розмістити під зручним ракурсом, на відміну від камери в ноутбуці, з якою доводиться рухати увесь ноутбук, або на підставці чи селфі-палці, якщо десь ще валяється цей привіт із безтурботного 2016 року. Що ж, ви вже знаєте три чудові історії кохання між телефоном та комп'ютером, тому і я маю вам зізнатись. Ви мені подобаєтесь. Продовжуйте бути чудовими.